Готова?
Готова.
Тоді поїхали. Чому волосся росте навіть після 3, 4 або 5 процедур епіляції?
Тому що лазер може діяти тільки в стадії анагену. Це стадія, коли волосся росте, а не всі фолікули одночасно знаходяться саме в цій стадії. Тому і важливо проходити повний курс, в середньому 8-10 сеансів.
Тобто не лякатись.
Ні.
Чому після першої процедури здається, що волосся росте ще швидше?
Це не волосся росте ще швидше, це воно випадає, адже лазер перекриває живлення фолікула, і воно через деякий час з'являється на поверхні. Волосинка випаде і далі рости вже не буде. Але за одну процедуру випасти може десь 10% волосся. Тому якщо побачите пусті острівці, це нормально.
Можна робити епіляцію на засмаглій шкірі?
Не можна, тому що лазер діє на меланін. А коли ви засмагли, меланіну в шкірі багато, і лазер губиться, він не розуміє, на що йому потрібно діяти. Тому потрібно зачекати 2-3 тижні після активної засмаги.
Чому після деяких лазерів шкіра червоніє?
Це все пов'язано з системою охолодження, тобто вона є недостатня. В лазерах Zemits потужна система охолодження, яка забезпечує клієнтам комфорт під час проведення процедури та знижує ризики подразнення після.
І тепер найголовніше питання: а який лазер обрала б ти?
Це найскладніше питання, тому що вони всі чудові, я би забрала їх всі. Зараз осінь і зима – активний сезон лазерної епіляції, тому в Zemits діє акційний прайс з шаленими знижками.
Величезним.
Ставте плюс під цим відео для того, щоб отримати деталі.